Вітаю, друзі! Редакція «Української правди» продовжує тенденційно підбирати статті з західних засобів масової інформації. Як правило, в поле зору УП потрапляють Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, тобто видання, які наближені до Демократичної партії США, а цього разу «Європейська правда» переклала і опублікувала на своїх сторінках статтю з італійської «La Repubblica» з дуже такою промовистою назвою «НАТО і ЄС розглядають можливість перемовин з Російською Федерацією після звільнення Херсона українськими військами». Я змушений визнати помилку і сказати наступне: не слід звертати увагу на редакційний вибір «Української правди» чи «Європейської правди» підрозділу УП. Тому що цей редакційний вибір абсолютно не відображає консолідовану позицію Демократичної партії США або європейських політичних еліт. Абсолютно не відображає. «Українська правда» намагається дезорієнтувати українське суспільство і переконати його в тому, що альтернативи перемовинам з Російською Федерацією не існує. Тепер я вертаюся до назви статті, до заголовка. Де тут взагалі суб'єктність України? Окрім українська армія звільняє Херсон. НАТО і ЄС розглядають можливість перемовин з Російською Федерацією. Про що взагалі мають домовлятися? І це найцікавіше. У минулому відеоблозі я говорив про дорослу хворобу там, дебілізму чи ідіотизму селебріті. І все показує на те, що якась частина західних еліт також хворіє цією дорослою хворобою ідіотизму. Вони живуть у вигаданій штучній реальності. І фактично, я називаю таких політиків оранжерейними трояндами чи там парниковими огірками, які виросли в якихось парникових специфічних умовах, і вони взагалі не розуміють реальності. В чому суть пропозиції, якщо вірити La Repubblica від там, західних еліт? Поза нашими плечима Путіну намагаються чи будуть намагатися натякнути наступну диспозицію. Мовляв, Володимир Володимирович, опір безсенсовий. Армія буде розбита, тому краще звільнити окуповані території і так нібито навіть разом з Кримом, і в такий спосіб зберегти армію російську і війська. І виникає питання, а для чого західні еліти турбуються про збереження російської армії. Мова, звичайно, передусім йде про американців. Мова йде про американців. І на думку оцих селебриті, які, я вважаю, живуть в якійсь хибній реальності, армія потрібна Путіну, аби захищатися від Китаю, захищати південно-східні регіони Російської Федерації від китайської експансії. Я хочу детально розібрати взагалі оці всі химери, на яких приймаються рішення, і щоб ми з вами взагалі розуміли, ну, з ким доводиться мати справу. Я підкреслюю, це не консолідована позиція навіть демократичної партії і не консолідована позиція західних еліт. В цьому місці я скажу додаткову інформацію, щоб не забутися. Джейк Салліван насправді приїжджав викручувати руки, ну так говориться, принаймні, викручувати руки президенту Зеленському для того, аби він якимось чином звільнився від опіки Єрмака, уже не як крота чи агента Кремля, а як людина, яка розвела в країні корупцію. І, в принципі, розмова була така, якщо там довіряти інсайдерським джерелам, що альтернативу Зеленського немає. Сполучені Штати Америки будуть розтягувати фактично, це я вже інтерпретую, військову допомогу до тих пір, поки українська влада не потрапить під юрисдикцію правоохоронної системи США. Ну, принаймні, так це все подають. А тепер я вертаюся до західного крила, яке вважає, що альтернативи, значить, перемовинам з Російською Федерацією не існує. Ці люди з своєї штучної реальності чомусь думають, що Путіну дуже важлива Сибір і важливий Далекий Схід. І ці люди роблять вигляд, що вони не розуміють, що китайська експансія почалася уже, я не знаю, за 10 чи 20 років до агресії Російської Федерації проти України. На науково-практичних конференціях медичних мені довелося чути наступні слова і докази від там професури російської до 2013 року, що вони не проводять рандомізованих досліджень на популяції Сибіру і Далекого Сходу, тому що там китайці. Дані враховуються тільки європейської частини Російської Федерації. Експансія, мирна експансія китайців вже триває більше 20 років, і там уже давно змінена, <clears throat> там змінена демографічна ситуація. І цілком можливо, що через 10-20 років Далекий Схід і Сибір, після того, як росіяни там зіп'ються, буде заселений, з'ясується, буде заселений китайцями. Тобто експансія давно була, триває зараз, незалежно від кількості російської армії. По Амуру стоять ці прикордонні загони, стоять дивізії армії російські, але китайці поступово-поступово заходять на територію РФ, і схоже, що це взагалі є консенсусом з російськими елітами, з Кремлем і з Путіним. З острова Руський давно вже побудований китайцями міст на Владивосток. Це знайомі для мене місця. Кілька мостів китайці збудували через Амур і так далі. І вони спокійно собі працюють, не поспішаючи, захоплюють територію. Виникає питання, звідки виникла така ідея в частині американських еліт? Вона виникла з торгівельного світогляду. Вони розглядають Китай як суперника, але як торгівельного суперника. І тут виникає питання, яким чином торгівельна експансія і демографічна експансія може бути зупинена військовими методами. Пояснити це неможливо. Закінчення оцієї статті з La Repubblica взагалі, ну, якщо вірити коректності перекладу, ну, виглядає фантастичною. Нехай буде Путін побитий синцями, понівечений, але він потрібен для того, аби стримувати Китай. Путін побитий, понівечений разом з залишками російської армії має стримувати Китай. Я задаю питання, а Китай в чому стримувати? В торгівельній експансії? А в демографічній експансії? Ну, військовим методом це неможливо стримати, це показує час. Вони 20 років долають російську армію, російських прикордонників, і там мільйонами їх уже заселяється. А люди на Заході взагалі не розуміють, ну, якщо реалізувати цей проект і дозволити Путіну залишитись при владі, залишити російську армію, чим це закінчиться? Ну і чим взагалі, ну просто питання, я підходжу до цієї побутової безтолковості, чим китайці загрожують світові? Ну, вони зайдуть в Сибір, будуть там кедри збирати, займатися сільським господарством, ще якимись там речами. Якщо вони щось там будуть і копати, видобувати нафту, то це виключно для внутрішнього споживання. Якщо там залишити Путіна і Росію, то вони будуть видобувати рідкоземельні метали всякі інші корисні копалини для озброєння, для того, щоб робити нові і нові види озброєнь і шантажувати світ, цілий світ. Тобто, щоб ми з вами розуміли взагалі рівень свідомості і розуміння ситуації. Далі, я вже не піднімаю питання взагалі про інтелектуалів, які працюють в стратегічних інститутах і розробляють доктрини там і стратегії. Ну, мені дивно взагалі нерозуміння ключового моменту. Путіна неможливо переконати, що для нього важливіша Сибір, там, Далекий Схід, ніж Україна. Сенс життя цілого покоління кремлівських еліт, яке зараз відходить, це наказати хохлов, нагнути нас і знищити як націю. І для них це набагато більша метафізична потреба, ніж якісь там китайці на Далекому Сході в Сибіру. Вони там давно вже є. І вони абсолютно не заважають Путіну і Російській Федерації. Вони собі так думають, що це додаток до нафти і газу. І хай собі там будуть китайці. І враховуючи, що російська експансія здатна переплавлювати будь-кого в росіян, цілком можливо, що китайці, так принаймні на це розраховує Кремль, стануть в один ряд з бурятами і теж стануть російськомовними. Тут проблем в Кремлі ніяких не бачать. Але частина оцих інтелектуалів і стратегів, які знаходяться в різного роду інститутах Катона і центрах, які там щось розробляють, якісь речі, вони вперто не можуть зрозуміти, що Москва і Російська Федерація легше програє війну Албанії, Грузії чи Молдові, ніж Україні, тому що це принципове питання. Отут насправді для них, саме для Росії, це там війна, умовно кажучи, і за Храмову гору аналог, і за спадок Київської Русі, ну і плюс до того їх дратує, що українці можуть бути суб'єктними. Для росіян легко переживуть суб'єктність молдаван, грузин, азербайджанців. Їх це так не коробить, не цікавить. Ну, де-де, а мали б розуміти ті люди, які пишуть подібного роду статті в La Repubblica, і приблизно те ж саме мали б розуміти і редакція «Української правди», яка активно просуває лекції друга України, не знаю, брати чи не брати в лапки, Тімоті Снайдера. Ну ось така у нас ситуація взагалі в ЗМІ, і так у нас все зараз, ну, тут в Україні пробує представлятися. Що якби, ну, важливо і на що треба звернути увагу, що загроза йде не від консолідованої позиції там, демократів, соросят, там, я не знаю ще кого, прихильників гендерної політики. Загроза йде від українських продажних ЗМІ. І це їх, я так розумію, вибір і позиція. Тому я ще раз, ну, якби звертаю увагу на тенденційність, визнаю помилковість, коли я орієнтувався виключно на редакційний вибір «Української правди». Це вибір не відображає консолідованої позиції ні демократів, ні навіть там прихильників 71 гендера в Європі. Тому, ну, так це все зараз обстоїть ситуація. Потрібно бути, ну, уважними і пильними. А на цьому на сьогодні все. Це те, що я хотів сказати з приводу оцієї такої важливої публікації на італійській La Repubblica. До побачення. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.